Друзі, всіх вітаю! Давно не було вже випусків та оглядів на моєму каналі. А от а сьогодні в мене на огляді буде така от зубна щітка. Я думаю, що може комусь буде також цікаво розпакування, що є в комплекті. І, в принципі, як вона виглядає. І саме розпаковування. Так, значить, дивіться, е, отака ось щіточка, вона має вбудований акумулятор. У мене є Oral-B на батарейках, схожа, скажімо так. А ця на акумуляторі і також має вбудований таймер. Тут можна поставити, да? Хто не знає, то в принципі стоматологи рекомендують чистити зуби дві хвилини. Тобто не менше двох хвилин. Ну, давайте розбирати. Я ще не розпаковував коробочку, я просто зрізав блістер по краях. Давайте пробувати тепер розпаковувати. І подивимось комплект постачання. Так, розпаковується воно не дуже, тому я достаю окремо оце щітка. Так, і тут така є ще коробочка. Так, зараз ми там щось ще не достали. Я обов'язково дістану. Ага. Значить, дивіться, оце отака отут макулатурка. Оце інструкція з користування. Так, тепер сама щіточка. Ось така. Давайте перевіримо, чи заряджена трошки, чи ні. Заряджена. Тобто вмикається і готова виконувати свої функціональні обов'язки. Значить, далі. Що тут ще є? Тут є така от коробочка. Зараз ми її також розпакуємо. Тут є, я вже бачу, зарядний пристрій. О, такий цікавий зарядний пристрій. Так, і оцей скотчик зараз знімемо. Ага, ну, така звичайна вілочка. Так, тепер читаємо, що у нас пише Braun на своєму зарядному пристрої. Значить, Made in Germany, двісті двадцять двісті сорок, нуль дев'ять ват. Навіть можете бачити, є а, захист ай пі шістдесят сім, що, скажімо так, не може не радувати. Ставиться вона таким чином на підставочку. От, і стоїть на підставці. Ну, я вам просто отак це все діло покажу. Так, і в принципі, і все. Це вмикається в розетку, відповідно, і заряджається. На що я хочу сказати вам з приводу о, назви, да? Отут є назва Vitality. Так от дивіться, і тут на коробочці ще у нас є.
А, да. От написано Sensi Ultra Thin. А це мається на увазі, що це в нас є насадка. Це я вже коли купував, скажімо так, ці насадки, я стикнувся з цим. Оце є насадка ультрам'яка. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас вона була трошки жорсткіша, середньої жорсткості, треба купувати вже іншу насадку. От, тому я цю зніму. У мене просто вже є куплені дві до попередньої зубної щітки, скажімо так, напівжорсткі насадки, і поставлю їх, а це хай, скажімо так, полежить трошки агрегат. Так, для подальшого використання. Так, ну, в принципі, все. Оце ось щітка, тобто вмикаємо і працює, можна чистити зуби. Значить, що я ще вам хочу сказати з приводу, ем, в принципі, зубних щіток електричних, е, бо є розмова про те, що не можна користуватися щодня, можна користуватися щодня. От, ну, тобто, <clears throat> е, там читайте уважно про ці от насадочки. Прямо на самих насадках в описі пишеться, що можна використовувати їх щодня. От, чи не можна вперше, да, таке от. От, якщо ви будете користуватися електрощіткою зубною, от, якщо ви до цього не користувалися. Я користуюсь вже близько, ну, активно півроку, скажімо так, може трошки менше, от, кожного дня. От, ну, мені подобається, все нормально. Стоматологи, скажімо так, також рекомендують електричні зубні щітки, бо вони більш ефективно видаляють, скажімо так, все, що не потрібно з наших зубів, особливо в проміжках між зубами. От така от штука. Ну, знаєте, тут прорезинна така от частинка дуже зручна. Кнопочка також прорезинена. Я вам скажу також, в чому мінус е, на батарейках, та от моделька, яка в мене є, там знизу кришечка, яка закривається. Це такий відсік для батарейок, і вона вже трошки тріснула. Зараз я вам це покажу, принесу. Так, продовжимо. Я приніс щіточку, яка в мене зараз є, от я користуюсь, да, можна побачити, що в принципі, скажімо так, і порівняємо одразу. <clears throat> Ця менше за габаритами, ця більше. І от можна побачити цю тріщинку знизу. <clears throat> Це відсік для батарейок. Дуже тугенько з часом починає вона надягатися. І я вже бачив на відео не тільки в мене, у людей багатьох вона просто тріскається. От де її взяти невідомо, от, тому там хто із лентою замотує, хто ще чимось, ну, в общем, якось так. Оце в мене стоїть насадка, про яку я казав, це напівжорстка.
От, я користуюсь саме такою, от, і планую це переставити от сюди. От такі дві щіточки. Оця мені дуже подобається, я нею вже користуюся достатній період часу. Ну, хочу, скажімо так, відійти від батарейок, а перейти все ж таки на акумулятор. От, все. Друзі, це все. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Можете щось писати, дописувати, якісь є питання по цих щітках, я те, що знаю, відповім. Все, всім гарного дня!